На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки та Новомихайлівки. Тут загарбники за підтримки авіації дванадцять разів намагалися прорвати оборону наших військ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після захоплення ворогом Мар'їнки у нього з'явилась можливість наростити свої зусилля на цьому напрямку за рахунок підключення до наступальних дій у бік Побєди та Новомихайлівки додаткових сил і засобів. На даному етапі противник здійснює атакуючі та штурмові дії у цьому районі по наступним напрямкам. Мар'їнка Побєда по обох боках дороги нуль п'ятсот тридцять два діють передові підрозділи двісті п'ятдесят п'ятого мотострілецького полку. Очевидно, перед ними стоїть завдання пробитися у Побєду і далі, діючи у південно-західному напрямку, вийти до рубежу по річці Сухі Яли в районі Костянтинівки. По напрямку Олександрівка Новомихайлівка та Луганське Новомихайлівка діють підрозділи тридцять третього мотострілецького полку, підсилені підрозділами сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Найближче завдання – пробитися до східної та північно-східної околиці Новомихайлівки. По напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степне Новомихайлівка діють головним чином підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади зі складу шістдесят восьмого армійського корпусу, підсилені принаймні одним мотострілецьким полком територіальних військ. Таким чином, на даному етапі безпосередньо проти вугледарського виступу ЗСУ, тільки у північній та центральній його частинах противник вже задіяв угруповання військ, яке складається як мінімум з трьох мотострілецьких полків, одної мотострілецької бригади та одної окремої бригади морської піхоти. Очевидно, що на даний момент вугледарський виступ є другорядним для ворога, допоки вони намагаються штурмувати Авдіївський район оборони ЗСУ. Навіть його Мар'їнська група, яка складається головним чином з частин сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії противника, а також п'ятої окремої мотострілецької бригади, які діють не у бік Побєди чи Новомихайлівки, що було б цілком логічно, а по напрямкам Мар'їнка-Георгіївка та Мар'їнка-Красногорівка. Але все це може дуже швидко помінятися. Як на мене, головним індикатором у цьому відношенні може бути зосередження та розгортання у районі на північний захід від Волновахи додаткових частин та з'єднань противника, наприклад, його п'ятдесят сьомої окремої мотострілецької бригади з-під Бахмута. Ось тоді противник точно почне розвертати з району Мар'їнки сто п'ятдесяту мотострілецьку дивізію на південь. А на Авдіївському напрямку, як повідомив головком Збройних сил України Олександр Сирський, наші військові виходять з Авдіївки та переходять до оборони на вигідніших рубежах. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. З його слів, українські бійці гідно виконували військовий обов'язок, зробили все можливе для того, аби знищувати найкращі російські військові частини, завдавати окупантам значних втрат у живій силі та бойовій техніці. Рішення про вихід з Авдіївки було справедливим і професійним. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що найголовніше завдання для України – зберегти власних людей. Голова країни зауважив, що вихід з Авдіївки не означає те, що Росія щось захопила. За два роки війни країна-терорист лише руйнувала маленькі селища, містечка та життя українців. За словами президента, ворог з жовтня дві тисячі двадцять третього року атакував Авдіївку всією зброєю та всією потужністю, внаслідок чого загинуло тисячі окупантів.
Командир третьої ж окремої штурмової бригади Збройних сил України Андрій Білецький заявив, що в Авдіївці військові зробили все і навіть більше. У своєму телеграм-каналі він подякував бійцям за гідний бій, який дали ворогу в Авдіївці в умовах тотальної кількісної переваги росіян у живій силі, в техніці, у снарядах. Він зазначив, що бійці виходять на підготовлені позиції, аби повернутися і завдати ще сильнішого удару. Він подякував командуванню за це рішення та додав, що бій триває. На карті сервісу Deep State Авдіївка виглядає як напівоточена. Російські окупаційні війська штурмують місто з декількох напрямків одночасно, а також атакують сусідні населені пункти. Зокрема, за їхніми даними, окупантам вдалося захопити залізничну лікарню та міський парк. Крім цього, окупанти просунулися на територію Авдіївського заводу металевих конструкцій в районі Ласточкіно та Невельського. За даними об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз російські війська атакують в районі Ласточкіно, Авдіївки, західніше Бердичів та неподалік Первомайського і Невельського. На думку аналітиків з Інституту вивчення війни, українським військовим ймовірно доведеться провести контратаки, аби впорядковано вийти з Авдіївки. Аналітики переконані, що російські військові намагаються ускладнити відхід З С У, тоді як подальші українські контратаки можуть призвести до подальших втрат противника. В ай сі ві розповіли, що окупантам ймовірно буде важко просуватися на захід від Авдіївки до підготовлених позицій, куди відходять З С У. При цьому росіяни можуть зазнати значних втрат, якщо вирішать атакувати ці позиції Збройних сил України на відкритому полі. Своєю чергою російський пропагандист Максим Калашніков написав про те, якою ціною далися окупантам руїни Авдіївки. За його словами, неприпустимо озвучувати кількість втрат, адже Авдіївка обійшлася окупантам кратно дорожче, ніж Бахмут. І навіть заключний етап штурму коштував для них дуже дорого. Калашніков також визнав, що у підсумку росіяни все одно отримують не місто, а руїни. І от якраз далі розповім про втрати ворога, зокрема в районі Степового військові сорок сьомої окремої механізованої бригади показали, як відпрацювали по російських цілях у селі. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них видно, як воїни Збройних сил України нанесли декілька ударів з танкового протитанкового гранатомету по російських позиціях. Також в цьому районі наші захисники ліквідували групу російської піхоти. Результатами своєї роботи поділилися оператори восьмого окремого полку С С О. Вони зазначили, що противник час від часу був змушений покидати свої нори. Причин для цього достатньо: зміна постів, логістичні проблеми або натиск сил оборони. В цей момент їх і підловлюють оператори Б П Л А, які знищують окупантів, як тільки вони потрапляють у поле їхньої уваги. Як результат, втрати ворога склали семеро військовослужбовців вбитими, двоє пораненими. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили шістсот дев'ять російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано двадцять одну одиницю військової техніки, мова йде про два танки, одинадцять бойових броньованих машин, чотири артсистеми, один протитанковий ракетний комплекс та три автомобілі.
Я нагадаю, що велика кривава битва за Авдіївку тривала чотири місяці. Росіяни з жовтня дві тисячі двадцять третього року розпочали масштабний наступ на Авдіївку. Вже в кінці січня експерти заговорили про критичну ситуацію в місті та необхідність виводити гарнізон, проте цього тоді не сталося. На початку лютого ситуація стала критичною. Росіянам майже вдалося перерізати шляхи постачання захисників міста. Додам, що Авдіївка – невелике промислове місто, звідки дуже близько до Донецька. Всі ці роки Авдіївку утримували українські війська, які побудували там міцні оборонні укріплення. Попри близькість до лінії фронту, місто останні роки розвивалося та економічно зростало. Повномасштабна війна все змінила. Зупинився місцевий завод, більшість мешканців залишили місто, рятуючись від щоденних руйнівних бомбардувань, а місто перетворилось на руїну. Для обох сторін війни Авдіївка мала важливе політичне та військове значення. Росія намагалася відсунути українські війська на безпечну відстань від Донецька. Також Росії не приховували, Авдіївку хотіли взяти до переобрання президентом Володимира Путіна у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Для України Авдіївка була важлива як великий залізничний вузол, потужний промисловий центр, а також як постійна потенційна загроза для Донецька. Лише за декілька кілометрів звідси проходить дорога, що поєднує Донецьк, Горлівку та Луганськ. Перерізати її означало б суттєво ускладнити логістику військ противника. А на Бахмутському напрямку російські війська нібито нещодавно просунулись на північний захід від Веселого. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі Збройних сил України. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, противник увів у бій західніше та північно-західніше міста цілий ряд додаткових сил і засобів. Зокрема, східніше Богданівки, між залізницею та дорогою нуль п'ятсот шість підрозділи добровольчої розвідувально-штурмової бригади. Північніше та північно-західніше села Кліщіївка ще одну штурмову роту зі складу тисяча триста сьомого мотострілецького полку територіальних військ. Східніше Кліщіївки до двох штурмових рот зі складу вісімдесят восьмої окремої мотострілецької бригади. Окрім цього, очевидно, по напрямку на Часів Яр діє вся дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія противника, розгорнута, судячи зі всього, у одноешелонованому бойовому порядку. Всі її три парашутно-десантні полки, відповідно, наступають на Григорівку, Богданівку та Іванівське.